Були собі дід та баба. Поїхав дід на ярмарок та й купив собі козу. Привіз її додому, а рано, на другий день, посилає дід старшого сина ту козу пасти. Пас, пас хлопець її аж до вечора, та й став гнати додому. Тільки до воріт став доганяти, а дід став на воротях у червоних чоботях та й питається: «Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла?» Ой, ні, дідусю, я й не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, тільки бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку. Тільки й пила, тільки й їла. От дід розсердився на сина, що він погано худоби доглядає, та й прогнав його. На другий день посилає другого сина, меншого. Пас хлопець козу аж до вечора, та й став гнати додому. Тільки став до воріт доганяти, а дід став на воротях у червоних чоботях та й питається: «Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла?» Ні, дідусю, я не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, бігла через гребельку, вхопила водиці крапельку, тільки й пила, тільки й їла. От дід і того сина прогнав. На третій день посилає вже жінку. От вона погнала козу, пасла весь день. Ввечері стала доганяти до двору, а дід уже стоїть на воротах у червоних чоботях та й питається: «Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла?» Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла. Бігла через гребельку, ухопила водиці крапельку, бігла через місточок, ухопила кленовий листочок. Тільки й пила, тільки й їла. От дід прогнав і бабу. А на четвертий день погнав він уже сам козу. Пас увесь день, а ввечері погнав додому. І тільки підігнав на дорогу, а сам навпростець пішов. Став на воротях у червоних чоботях та й питається: Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я не пила, я й не їла. Бігла через місточок, вхопила кленовий листочок. Бігла через гребельку, вхопила водиці крапельку. Тільки й пила, тільки й їла. От дід розсердився, пішов до коваля, виставив ніж, став козу різати. А вона вирвалась та й утекла у ліс. У лісі бачить коза зайчикову хатку. Вона туди вбігла та й заховалась на печі. От прибігає зайчик, коли чує, хтось є в хатці. Зайчик і питається: А хто, хто в моїй хатці? А коза сидить на печі та й каже: Я коза, дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. От зайчик злякався, вибіг з хатки, сів під дубом, сидить та й плаче. Коли йде ведмідь та й питається: Чого ти, зайчику-побігайчику, плачеш? Як, як ще мені не плакати, ведмедику, коли в моїй хатці звір страшний сидить? А ведмідь: От я його вижену. Побіг до хатки. А хто, хто в зайчиковій хатці живе? А коза з печі: Я коза, дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. Ведмідь і злякався. Ні, каже, зайчику-побігайчику, не вижену, боюсь. От і знов пішов зайчик, сів під дубком та й плаче. Коли йде вовк і питається: А чого це ти, зайчику-побігайчику, плачеш? Як мені, вовчику-братчику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить? А вовк: От я його вижену. Де тобі його вигнати? Тут і ведмідь гнав, та не вигнав. Отже вижену. Побіг вовк до хатки та й питається: А хто, хто в зайчиковій хатці живе? А коза з печі. Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі і смерть. Вовк і злякався. Ні, каже, зайчику, побігайчику, не вижену, боюсь. Зайчик і знов пішов, сів під дубком та й плаче. Коли біжить лисичка, побачила зайчика та й питається. А чого ти, зайчику, побігайчику, плачеш? Як же мені не плакати, лисичко, сестричко? В моїй хаті страшний звір сидить. А лисичка: от я його вижену. Ах, де тобі, лисичко, його вигнати? Тут і ведмідь гнав, не вигнав, і вовк гнав, не вигнав, а от ти, отже вижену. Побігла лисичка до хати та й питає. А хто в зайчиковій хатці? Коза з печі. Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі і смерть. От лисичка теж злякалася. Ні, каже, зайчику, побігайчику, не вижену, боюсь. Пішов зайчик, сів під дубком та й знову плаче. Коли це лізе рак, неборак, та й питається. Чого ти, зайчику, побігайчику, плачеш? Як же мені не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить? А рак: от я його вижену. Де тобі вигнати? Тут ведмідь гнав, не вигнав, і вовк гнав, не вигнав, не вигнав, і лисиця не вигнала. Теж не вигнала, то й ти. Отже вижену. От поліз рак у хатку та й питається. А хто в зайчиковій хатці живе? А коза з печі. Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі і смерть. А рак усе лізе та лізе, виліз на піч та: а я рак неборак, як ущипну, буде знак. Та як ущипне козу клешнями, коза як замекає, та з печі, та з хати побігла, тільки видно. От тоді зайчик радий, прийшов у хатку та так уже ракові дякує, та й став жити у своїй хатці.
От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.